Приїхала Q сім на такий базовий ремонт. Спершу це знімалися форсуночки, там віддавали їх на ремонт. Окремо там було питаннячко по Е Ж Р, там сажу трошки підкидало. Ну, питання було розібратися, звідки воно викидає. Далі все обійшлося оцим усім, що тут в розвалі мінятимуться прокладочки. Ну, але про це, я думаю, процес, як це все збирається, розкажу в окремому відео. Якщо воно буде, то посилання тоді я залишу в описі. І разом із тим обдивитися ходовку, бо десь були якісь такі стуки цікаві. Ну, як виявилось, основний стук це був у втулочці стабілізатора. В основному ця от права сторона. І потім, як виявилося, як виявилося, що тут ще виявилося, ось тут от сайлентблок, оцей от верхній, явно вже надірваний. Але одною заміною сайлентблока тут не обійтися, так як тут іще оця от опора, вона легесенько стукає. Спочатку думав сайлентблоки замінювати, але вже як зняв, то виявилося, що оцей от важіль повністю під заміну. Ну і так само нижній оця от опора, вона вже тут стукає. Цей весь важіль також піде під заміну. А ще гальмівні колодочки, які стерлися до нуль цілих одної десятої відсотка. Гальмівні диски проточувалися. Ось тут такий буртик був, отут і тут. Ну і заодно трошки кривенький був диск. Тому вони проточилися вже, готуються до встановлення. Але це вже буде після того, як обслужиться оце от все. Заміниться обидва важеля, втулочки заміниться, потім оцей от поворотний кулак становиться на місці і вже тоді оті диски поставляться. Ну тож, давайте все по порядочку, як воно все це відбувається. Перше, це обов'язково спочатку відключить акумулятора. У стареньких він отам от під сідушечкою, новіших він отут в ногах пасажира. Знімається набагато легше тут під коверком. Ну, а в цих стареньких то він отам. Я окремо в себе в шорцах викидав, як він там відключається. Ну, кому цікаво, то знайдете, подивитись. Там нічого складного немає. До подушки підходить штуцерок он повітряний. Он я болтиком заглушив, щоб туди ніяка грязюка, болотяка не летіла. Потихесенько відкручуємо, звідти повітрячко виходить. Ну і отак от воно просто залишається висіть. Далі оце все знімається в кучі.
Тут от прикручується знизу до важеля. Згори три бовтика. Один, другий і он там он захований третій. З правого боку краще бачка знять, бо тоді буде легшенько наживляти оці от бовтики. Ну і так само з того боку. Тепер треба зняти як мінімум правий склоочисник. Он він на двох кріпиться. Ну, я кажу як мінімум, бо буває, що оце от не сильно знімається, то можна її і не чіпати. Жабо встромляється он туди от в канавочку біля скла. Отут от канавочка, легесенько вгору піднімаємо і обережно, ну, якщо тут, як у мене, ця щіточка не сильно хоче виходити, ну, щоб її не знімати, то обережненько отак ось куточок можна і завернути. Тут, в принципі, доступно буде, щоб дібратися до бовтика. Вон того бовтика видно. Вон так он. Приблизно за бачком. З цього боку ось він. Вон він там воно внизу видно. Воно. Отже, перше, що обов'язково треба зробити, це відкрутити оцю от тяжечку на датчик, щоб випадково його не зломити. Ну, особливо цю тяжку, щоб не зломити, бо всяке може бути. І заодно оцей от роз'ємчик. Тут він подвійний фіксатор, тобто така от лапка з одного боку і з другого. Тобто однією рукою і, снім... і знімається, і відкручується. Тут під ключик на десять гаєчка, а тут, здається, на дев'ять ключик рожковим і відкручується. Далі знімаються от такі от всі оці шнурки, роз'єми, щоб отут от воно на поворотному кулаку нічого не було. Оці датчики на зношення колодок, які тут мають бути. Ну, в мене тут диски знімалися, то супорт отак у мене висить. Воно, в принципі, залишається тут на місці. Хто отут нічого не робитиме, воно не заважатиме. Тобто тут роз'єм відключається. І тут тут А Б С, а також роз'ємчик, все відключається, щоб шнурки висіли збоку і не заважали. Ну, так само тут. Шнурки відключив, так от вони і висітимуть, щоб не заважали.
Тяжка з датчика і сам роз'єм з датчика. Туди. Ось він. Ось він, туди його бажано закинути, щоб він не заважав. Тепер відкручується верхня опора. Відкрутив гаєчку повністю, тепер трошки закручується назад, ну, до такого рівня, щоб отакий от кінчик різьби трошки стирчав, щоб було куди вперти знімача. Апарат на місці, і тепер можна скручувати опору. Тепер можна зняти рульового. Чому він знімається в другу чергу, а спершу ця опора, тому що поки тримається на рульовому, то цей поворотний кулак не крутиться туди-сюди і зручно зірвати цю от опору. Тому отак, спочатку цей, а потім уже рульову. Ну і, до речі, в кого немає стрельки, стрельки, то перед тим, як піднімати машинку, ну або ж перед тим, як всі ці операції робити, то бажано зірвати оцю от гаєчку, відкрутити. Ну, а в мене стрелька є, то я і так відкручу. От і все. І знову ж таки, якщо на хазяйстві немає стрельки, то гаєчку із нижньої опори, оцю от гаєчку, треба буде відкрутити ще до того, як зніметься рульовий наконечник. Поворотний кулак лежить, відпочиває собі на пеньочку, і тепер залишається відкрутити от цього от бовтика на стабілізатора і е, звідси гаєчку. З цього боку гаєчка, відкручується гаєчка, і бовтик поки оцей от нижній залишається. І тепер найцікавіше викрутити оці от три бовтика верхні, що оце все й тримають. Як я й казав, ну там бачок зняти то нормально, доступ є, а тут не так вже зручно. Розбирати то нічого не треба, але зовсім недоступно. Вон. Один за бачком, десь отак береш і крутиш і обережно, щоб скло не коцнуть. Головне, щоб він ще не впав туди. Другий у нас он де. Заховався. Ну і третій зовсім легенько. Ну і далі процедура, яка вимагає трошки обережності, а хто не впевнений у своїх руках, які можуть труситися, то бажано оцю тяжечку, а особливо датчика, краще зняти. Тут, в принципі, на маленьких бовтиках, в принципі, краще її зняти.
Оце все виходить. Можна тут підкрилок поправити легесенько. Ну або ж попередньо зняти. Хоча трошки зайва робота, але ну, не настільки зайва. Декілька шурупчиків, але воно в принципі і так виходить. Легенько тут підправить, тут нічого не псується. Обережно можна отак от вверх витягнути. Все, далі воно тут все вільно, вже майже на вильоті. Тепер, коли оцей весь гамус оце зверху виліз, він отак от вільно теліпається. Далі треба е, легенько натискаючи на важіль, можна не переживати, салінблоком нічого не буде, ось вони геть легенько грають, вони не рвуться. І тоді у нас оце все вийде сюди. Бажано, звісно, з помічником, але як є трошки сили в руках, то можна і самому справитися. Витягуємо бовтик, притримуючи ногою важіль, нахиляємо і потихесеньку от воно все і вилазить. Перед тим, як знімати нижній важіль, бажано маркером помітити болти розвалочні, як вони стоять, навіть незважаючи на те, що потім на станку розвал перевірятиметься, бо до розвалу ще доїхати треба. І щоб колеса не стояли, як у Татри, то бажано поставити так, як і вони були. Ну, можливо, на розвалі і все буде байдуже, але все ж таки бажано помітити. Перед тим, як відкручувати верхній важіль, приблизно запам'ятовується положення, щоб потім приблизно так само і закрутити. Особливої точності тут не треба, так як оці от салінблоки, вони йдуть доволі еластичні. Ну, так як підвіска може ходити або вниз, або вгору, тут пневматика, тут все передбачено, вони доволі еластичні. Тут я вже замінив їх. Отак видно, вони доволі еластичні. Самі ж салінблоки перепресовуються зовсім не складно, не важче, ніж у Жигуля верхні, можна сказати, майже так само. Достатньо оцю от верхню резиночку зрізати, щоб було так. Тут от наставочку якусь і під прес геть воно легесенько вилазить. Ну і так само запресовується зовсім легенько. Можна навіть і в тісках. Тут особливо такого натягу і немає. Нижній правий важіль мінятиметься в зборі, так як я і казав, ця от опора трошечки розбита, і отак от воно все в зборі. А з лівого боку замінив оцей от салінблок, трошки він був надірваний.
Ну, при його заміні бажано, щоб був гарний прес. Бо салінблоки з алюмінію не так легко дістати, коли воно окислюється і може трошки примерзнути, тому прес треба гарний. Ну, так само і ці от. Та, в принципі, немає проблем їх замінити. Нема тут нічого складного. Ну, але ж, я ж кажу, цей мінятиметься в зборі. Ну, а назад все збирається в точно такій же послідовності, як і розбиралося. Єдине, що сайлентблоки нижнього важеля затягуються вже на опущену машину. Ну і як я казав, ось міточки, ті, що я ставив, так і поставив. Ну, а там уже на розвалі хай дивляться, чи поправлять, чи ні.